Перш ніж ми зануримося в цю молитву, я щиро запрошую вас стати частиною нашої духовної спільноти, підписавшись на канал і залишивши в коментарях слово «Амінь». Таким чином, ми об'єднаємо наші серця у спільній вірі, допомагаючи Божому Слову досягати все більшої кількості людей і нести надію в кожен новий день. Настає новий ранок, що дарує нам ще один шанс спрямувати наші думки і почуття до Господа. Сьогодні я хочу разом із вами піднести молитву, натхненну 118-м псалмом, величним псалмом подяки, довіри та перемоги в ім'я нашого Бога, чия любов вічна, а вірність безмежна. Нехай ці священні рядки глибоко відгукнуться в наших душах, оновлюючи віру та надію на порозі прийдешнього дня. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Нехай же Ізраїлів дім скаже: навіки Його милосердя. Нехай же дім Ааронів повість: навіки Його милосердя. Нехай же повідають ті, що бояться Господа, навіки Його милосердя. Із тісноти я кликав до Господа, і Господь мені відповів на просторі. Господь зо мною, і я не боюся, що людина учинить мені. Господь – помічник мій, і я бачитиму занепад моїх ворогів. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на людину. Краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на вельмож. Всі народи мене обступили, а я їх відбив в ім'я Господа. Обступили мене, оточили мене, а я їх відбив в ім'я Господа. Оточили мене, мов ті бджоли, та погасли, як вогонь той у терні, бо я їх відбив в ім'я Господа. Ти сильно штовхнув був мене, щоб я впав, та Господь підтримав мене. Моя сила та пісня – Господь, і Він став на спасіння мені. Голос радості та спасіння в наметах у праведних. Правиця Господня чинить потугу. Правиця Господня піднесена, правиця Господня чинить потугу. Не помру, але житиму і розповідатиму про чини Господні. Караючи, покарав мене Господь, та смерті не видав мене. Відчиніте мені брами правди, я ними війду, буду дякувати Господу. Це брама Господня, праведні в неї війдуть. Буду дякувати тобі, бо ти вислухав був мене і став на спасіння мені. Камінь, що його будівничі відкинули, той наріжним став каменем. Від Господа сталося це, і дивне воно в очах наших. Цей день учинив Господь, радіймо та тішмося в ньому.
О Господи, спаси ж! О Господи, посприяй же! Благословенний, хто йде у Господнє ім'я, благословляємо вас із Господнього дому. Бог Господь, і засяяв Він нам. Прив'яжіть святкову жертву до рогів жертовника. Ти мій Бог, і я буду тобі дякувати. Ти мій Бог, і я буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Отче Небесний, на зорі цього нового дня моє серце сповнене смиренної вдячності. Дякую за дар цього ранку, за ще один шанс прославити Тебе, йти з Тобою і бачити прояви Твоєї незмінної любові. Сьогодні я підношу до Тебе молитву, черпаючи силу в Твоїх обітницях і надихаючись псалмом, що проголошує: «Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя». Ці слова, Господи, звучать у моїй душі як мелодія надії, нагадуючи, що Ти – мій притулок, моя фортеця і моє спасіння, і що б не приніс цей день, я зустріну його не сам. Дякую Тобі за те, що ще до мого пробудження Твоя турбота вже готувала мені шлях. Твій захист оточує мене, немов незламний щит. Який прекрасний Ти, Господи, і яка непохитна Твоя любов! Навіть у моменти моїх вагань Ти залишаєшся твердинею. Твоя любов безмірна, глибока, як океан, і висока, як небеса. Сьогодні я знову усвідомлюю, що немає нікого, подібного до Тебе, мій Боже. Підтримай мене, коли вичерпаються мої сили, і скеровуй мої кроки протягом дня. Господи, Ти – джерело моєї мужності, коли серце знемагає, а душа втомлюється. Ти той, хто піднімає мене після падінь і дає сили, коли здається, що межа досягнута. Тому сьогодні всім своїм єством я підношу Тобі хвалу. Я обираю вірити, що сьогоднішній день стане днем перемоги. Не тому, що все буде ідеально, а тому, що Ти будеш зі мною. Перед лицем труднощів Ти станеш моєю силою. У моїх битвах Ти будеш боротися за мене. Коли зачиняться двері, Ти прокладеш шлях там, де його, здавалося б, немає. Адже Ти – Бог неможливого, що перетворює будь-яку перешкоду на свідчення Твоєї могутності. Я приєднуюся до слів псалмоспівця: «Господь зо мною, і я не боюся, що людина учинить мені».
Сьогодні я стверджую: жоден страх не здолає мене, бо Ти поруч. Жодна скорбота не зламає мене, бо Твоя рука підтримує мене. Жодне зле слово не ранить мене, бо Твоє слово підносить мене. Дякую Тобі, Отче, за те, що Ти ніколи не залишаєш мене. Я дякую Тобі, бо, як сказано у Твоєму слові, цей день учинив Господь, радіймо та тішмося в ньому. Боже мій, я всім серцем розумію, що Твоя присутність – мій найбільший скарб. Жодні багатства, жодне становище в суспільстві не зрівняються з усвідомленням того, що Ти зі мною. Від світанку і до кінця дня Ти підтримуєш мою душу і оновлюєш моє єство. Ти – Бог, що не дрімає, охороняючи мої ночі та благословляючи мої ранки. І ось я тут, у цей ранок, який Ти створив, підношу руки у вдячності. Твоя любов яскравіша за сонце, і навіть коли все навколо змінюється, Ти залишаєшся незмінним, сильним та істинним. Твоє слово говорить: «Із тісноти я кликав до Господа, і Господь мені відповів на просторі». Скільки разів я був оточений труднощами, страхами і мовчанням. Але Ти завжди відповідав, не так, як я очікував, але завжди вчасно, не так, як я просив, але завжди мудро. Ти був поруч, коли нікого не було. Ти говорив, коли світ мовчав. Тому я покладаюся не на людей і не на сили цього світу, адже, як говорить Писання, краще вдаватись до Господа, ніж надіятися на вельмож. Я прибігаю до Тебе, Господи, і в Тобі знаходжу спокій. Возлюблений Отче, коли я почуваюся нікчемним перед лицем випробувань, я згадую Твою велич. Одним словом, Ти створив Всесвіт, силою свого голосу розпростер моря. Як же мені не довіряти Тобі? Псалмоспівець вигукував: «Всі народи мене обступили, а я їх відбив в ім'я Господа». І хоча я не борюся з арміями, сьогодні я протистою тривожним думкам, сумнівам і голосам, які намагаються вкрасти мій мир. Але Твоїм ім'ям я здобуду над ними перемогу, бо ім'я Твоє – міцна вежа, щит і притулок. Онови мій розум цього ранку, Господи. Відкрий мої очі, щоб я бачив не тільки проблеми, а й Твої обітниці. Коли я бачу нужду, дай мені згадати, що Ти мій годувальник. Коли я почуваюся самотнім, дай мені усвідомити, що Твоя присутність огортає мене.
Коли страх намагається заволодіти мною, нехай я згадаю, що Твоя досконала любов проганяє всякий страх. Дякую Тобі, Боже, за Твою вічну любов і за те, що Ти залишаєшся вірним, навіть коли я відволікаюся чи сумніваюся. У цій істині я знаходжу спокій. Дорогий Отче, сьогодні я приймаю цей новий день як чисту сторінку і бажаю, щоб вона була списана Твоїми словами, спрямована Твоєю метою і ведена Твоїм Духом. Дякую за повітря, за дах над головою, за силу встати і за кожну деталь, яка часто залишається непоміченою. Дякую за людей на моєму шляху і за двері, які Ти відчиниш сьогодні. Дякую, що любиш мене таким, яким я є, і замість осуду оточуєш мене милістю, виправляєш любов'ю і підносиш співчуттям. Сьогодні я, повторюючи за псалмоспівцем, вигукую: «Буду дякувати Тобі, бо Ти вислухав був мене і став на спасіння мені». Скільки разів я кликав у тиші, і Ти відповідав. Скільки разів я плакав беззвучно, і Ти приносив розраду. Скільки разів я думав, що все скінчено, а Ти писав новий початок. Вдячність – це не просто почуття, а позиція віри, яка стверджує, що я не самотній і в моєму житті є мета. Навчи мене бачити Твої сліди на моєму шляху, чути Твій голос серед шуму та відчувати Твою руку в найбуденніші моменти. Ти надаєш сенс кожному кроку і нагадуєш, що після найтемнішої ночі завжди настає світанок. Сьогодні я житиму як переможець, яким Ти мене зробив, любитиму більше, служитиму старанніше, віритиму міцніше. Згадуючи шлях віри, я звертаю свій погляд до тих, хто йшов до мене. Я згадую Мойсея, який, сумніваючись у своїх силах, почув від тебе: «Я буду з тобою». І я розумію, що твоя присутність – це все, що потрібно. Я думаю про Анну, чиї сльози ти перетворив на радість, навчивши мене молитися з відкритим серцем. Мій погляд звертається до царя Давида, який навіть у сум'ятті проголошував: «Господь підтримав мене», даруючи мені приклад хвали за будь-яких обставин. Я згадую Даниїла, чия довіра затулила пащі левам, і молюся про таку ж стійкість перед лицем загроз. Я думаю про Йосипа, зрадженого і забутого, але врешті вознесеного тобою, що нагадує мені: моя історія ще не закінчена.
І нарешті я дивлюся на Ісуса, камінь, відкинутий будівничими, але який став наріжним каменем спасіння. У ньому я знаходжу повну перемогу. Сьогодні, як його послідовник, я приєдную свій голос до хору праведників. Цей день учинив Господь, радіймо та тішмося в ньому. Отче любові, я представляю Тобі кожну сферу свого життя, що потребує Твого керівництва. Визволи мене від підступів ворога та поспішних рішень. Даруй мудрість знати, коли говорити, а коли мовчати, коли діяти, а коли чекати. Зішли свою благодать на мою громаду і моє місто. Нехай справедливість запанує там, де панує беззаконня, а любов там, де байдужість. Даруй мудрість нашим лідерам, щоб їхні рішення були ведені Твоїм духом. Я молюся за тих, хто ще не знає Тебе, і за свою країну, що стикається з болем і розбратом. Зціли нашу землю, Господи, зціли нашу історію, щоб ми знову могли звернутися до Тебе з довірою та любов'ю. Я приходжу до Тебе не лише як нужденний, а й як дитя, що прагне преображення. Я хочу, щоб Твій дух формував мене, а Твоя істина скеровувала мене. Подібно до псалмоспівця, я обираю жити, щоб звіщати Твої дива. Онови мій розум, Господи, щоб я міг пізнавати Твою добру, приємну і досконалу волю. Звільни мене від думок, що сковують, і сумнівів, що паралізують. Формуй мій характер так, щоб інші бачили в мені відображення Христа. Нехай випробування загартовують мою душу, а невдачі вчать смирення. Нехай кожна мить мого життя буде наповнена сенсом і прагненням до зростання у Твоєму світлі. Я вірю, що справа, розпочата Тобою в мені, буде доведена до досконалості. Всемогутній Господи, на завершення цієї молитви моя душа сповнена найглибшої вдячності. Знову і знову я приєднуюся до псалмоспівця і з радістю проголошую: Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Так, Господи, Ти добрий. Твоя доброта підтримує мене, Твоя благодать підносить, а Твоє милосердя оточує з усіх боків. Я не боюся майбутнього, бо Ти мій воїн. Я не самотній, бо Ти моя сила і моя пісня.
Я благословляю цей новий день і присвячую його Тобі, стверджуючи, що він буде сповнений Твоєї милості, керівництва та захисту. Нехай мої слова будуть благословенням, вчинки прославлять Твоє ім'я, а віра сяє в усьому. Я молюся за кожного, хто розділив зі мною цю молитву. Нехай Твій мир огорне їх, Твоє світло направить, а Твоя любов преобразить їхні серця. Нехай усі, хто почув сьогодні Твоє слово, знайдуть упевненість, що вони не самі. З твердою вірою та радістю я заявляю: Господь – моя сила, мій захист і моє спасіння. В ім'я могутнього Ісуса. Амінь. Якщо це послання торкнулося вашого серця, напишіть у коментарях «Амінь». Продовжуйте зміцнювати свою віру разом з нами, ділячись цією молитвою з тими, хто її потребує. Нехай мир Господній наповнює ваше життя сьогодні і завжди. Йдіть далі з упевненістю, знаючи, що любов Божа оточує вас, а Його перемога супроводжує вас. Хай благословить вас Бог.